Сьогодні в Інституті українського козацтва, який належить до Академії наук України, відбудеться козацький захід. Він був з ініціативи, власне, Інституту українського козацтва і його директора Тараса Чухліба, доктора історичних наук. Що сьогодні будуть розглядати, які будуть питання порушувати, власне, Тарас Васильович і нам розповість. Будь ласка.
Доброго дня, шановне товариство. Зараз воєнний час, Україна перебуває в стані небезпеці. Йде війна, йде війна за життя українського народу, української нації. Наші козаки на фронті, але багато козаків і козачок повертаються з фронту. І вони мене запитали по Фейсбуку: давай щось зберемо, якусь раду і поговоримо, як нам жити, бути. І сьогодні ми зібралися з приводу трьох питань. Перше, що ставить перед собою українське козацтво як старійшини, тому що більшість із нас старійшин прибуло на цю раду. Так і з науково-методичною радою Інституту козацтва Академії наук, де ми сьогодні перебуваємо. Такі питання. Перше, про участь українського козацтва в обороні України. Друге, ми будемо обговорювати про життя, буття українського козацтва як товариства, як організації. Раніше ми були громадською, зараз, може, ми вже й не громадська організація, тому що багато з нас воювали ще з 2014 року в різних бригадах і добровольчих батальйонах, і лавах ЗСУ. І третє питання – це укладення пантеону мартирологу українських козаків і козачок, які загинули за волю України. І ми будемо про це говорити, тому що війна йде з 2014 року, уже довгий час, і, власне, ми повинні перейматися цим не тільки як Український інститут національної пам'яті є такий, а не встигають вони за всім, тому що козаки і козачки з давніх давен уособлювали український народ як такий. Інститут національної пам'яті, який існує як на рівні міністерства, у нашому Кабінеті міністрів, у нашій урядовій структурі, Він не встигає за всім. Ми хочемо з одного боку допомогти Українському інституту національної пам'яті, а з іншого боку підтвердити, так би мовити, реноме Інституту козацтва, Інституту історії Національної академії наук, як такої наукової інституції, яка переймається не тільки історією, а й сучасністю українського козацтва. Уже по козацькому звичаю перше питання я відкриваю і запрошую до слова.
Це мій товариш написав книгу «Забутий гетьман Іван Самойлович». Це Володя Мокляк написав, ми теж приймали в цьому участь. Передаю пану Тарасу.
Дуже, дуже дякую. Пан Константин підготувався. Я йому хочу вручити від імені Інституту козацтва для своїх побратимів, які зараз на Оріхівському напрямку, в мене є хлопці, які в бригаді. Ну, важко то говорити. Передати козацький привіт від нас усіх, від нашої ради, від істориків, від письменників, від культурологів, від військових, від громадських діячів. Таку книжку, щоб з тим, щоб ви не думали, що ми тут у тилу, а ви на передовій, тому що, вибачте, і в нас тут передова, і була передова, і зараз залишається.
Дякую за вашу ласку. Більшість козаків знаходяться в лавах ЗСУ і інших силових структур, воюють. Но все одно ми проводимо дуже велику роботу в Запоріжжі. Ось я хочу сказати, що ми от в Запоріжжі поновили і навчально-тренувальний процес Федерації СПАС, і змагальний. От у нас вже цією весною, в цю неділю, суботу-неділю будуть проходити треті змагання ну, місцевого рівня, чемпіонати міста, чемпіонати області з українського рукопашу СПАС. Будь-який народ, він мав свою бойову систему або бойове мистецтво. Да? Ось. І от це питання теж хотілося б підкреслити, ну і козацтву запропонувати, щоб коли ви базуєте там і хочете молодь виховувати, то треба на національних бойових мистецтвах, тим більше, ну, тот же Спас і рукопаш гопак, вони входять, це визнані види спорту на території України і визнані національними, українськими національними видами спорту.
Це дуже важливо. Наші військові, поліцейські, МЧС, вони повинні виховуватися через бойове мистецтво, бо це через кров доходить наші національні архетипи.
Історія написання цієї книги. Колись давно в інтернеті знайшов статтю Тараса Чухліба про те, що у Сагайдачного був московський похід. Цього в школах нам не розказували, цього я не знав. Зацікавило.
Почав вивчати, шукати, знаходити, написав книгу, почав стукати до Тараса Васильовича. Він прочитав, щось додав, щось сказав, це не пиши, з свого досвіду щось підказав, і цю книгу я написав. Ну, основний посил цієї книги, що як виховувались українці в сім'ях, там дідусі, бабусі, там як навчали, як передавали знання. Потім як Сагайдачний, як він був уже на Січі. Ну, тобто це художня книга про Сагайдачного з самого народження до його смерті, і там після смерті трохи там хто що про нього пише. Українці повинні бути українцями і не цуратися своєї мови, і передавати це своїм нащадкам.
Наше козацтво, скажімо відверто, дієве і досить таки чималеньке. Тим більше після централізації районів ще влилося два: Недригайлівський і Липоводолинський. Чимало козаків з 14-го року. Зараз вони деякі демобілізовані, дуже активні є, у школах виступають, залучаємо. І йдучи так по порядку денному, то якраз, можна сказати, я відповів на це запитання. Життя буття дуже складне, як і у всіх. От, і третє у нас про мартиролог вшанування. Ну, ви знаєте, що Роменський район має Свято-Троїцьку знамениту церкву Петра Калнишевського, і там є алея героїв. Посаджено, ну, на останній час, коли я був, посаджено 52 дубки. Так, значить, так вшановує і Роменське.
Вони підписані.
Так, звичайно, табличка, рік народження, все як положено. Це вшанування, ясна річ, і ініціатива козацтва, ініціатива святого отця Валерія, і, ясна річ, і влади, і інших громадських організацій.
І ідея з дубками ваших, це сумського козацтва, дуже гарно, щоб його десь, може, тут в межах Києва, але хочеться, щоб в межах Києва, чи воно заграє, чи не заграє, але це б легше було.
Лісництво помогло.
Розумієте, легше дубок посадити, місце якесь, ну, якесь не яке, але треба символічне місце вибрати. Ну, я не знаю, які думки, будь ласка. Може, тут в межах Києва, але хочеться, щоб в межах Києва, чи воно заграє, чи не заграє, але це б легше було.
Розумієте, легше дубок посадити, місце якесь, ну, якесь не яке, але треба символічне місце вибрати.
По пантеону. Як кажуть, на ловця і звір біжить. Приблизно 2 роки назад ми почали відстоювати на території Києва паркову зону. Це Караваєві дачі по Уманській. До чого про паркову зону зараз розкажу. Було дуже тяжко з відкриттям кримінальних справ проти власті имущих, але ми його відстояли. Відстояли громада територіальна, ну і включаючи тих, хто цим в основному займався, яким дуже активно пробували збити з шляху вірного і мішали. Ну, в общем, було дуже-дуже всяких проблем багато, але ми його відстояли.
Зразу ж я пропонував би вам із паном Валентином Бугримом, нашим роменським отаманом, переговорити, щоб їхню ідею, щоб він вам матеріали дав свої по дубкам, по алеї дубків, герої. Бо важко зараз цей, щоб ми тут зробили, допустимо, київські, які гинуть на Київщині, бо багато на Київщині гинуть. І козаки — це не тільки що, хто входять в громадські організації. От до мене на Фейсбуці пишуть: я козак чи я козачка. Я кажу: а якого товариства? А ми ні до якого товариства не входимо. Ми живемо тут, а мені дід казав, що ми козаки. Я кажу: ну добре, я кажу, хорошо. Це ж теж козаки, знаєте, не тільки ті, які реєстрові. Ми реєстрові, ми записані, ми вже давно. А дуже погано, і в них вони мені почали, от я засвітив, і почали писати: Анатолій там загинув, там той загинув, дати свою інформацію. Я тепер беру це на список, буду на списку, але потім вже фото, буду писати, що фото надсилали. Потім ми ставимо, допустимо, сажаємо дубок, біля кожного дубка ставимо фотографію і підпис.
І коли ми починаємо пропагувати наші козацькі традиції, то слід пам'ятати про те, що в нас є переможна козацька традиція. І, напевно, гетьман Сагайдачний один з дуже недооцінених гетьманів на сьогоднішній час. Гетьман Сагайдачний до цього часу воює. Як ви знаєте, як тільки захопили Севастополь москалі, зразу зняли пам'ятник Сагайдачному. Як тільки захопили Мангуш, зразу зняли пам'ятний знак із Сагайдачним. У 18-му році в Трахтемирові поставлений пам'ятний знак до 400-ліття походу московського Сагайдачного. В межах півроку його обстріляли з 12-го калібра близько півтора десятка <clears throat> пострілів і пробували зрубати сокирою.
Так що, як бачите, Сагайдачний воює до цього часу. <clears throat> Чим Сагайдачний цікавий і чому ми там питання Сагайдачного піднімаємо? Це питання саме культу гетьмана, який ну, привів до серйозних перемог в нашому протистоянні з Москвою. І, можливо, про це потрібно згадувати. Трахтемирів цікавий ще й тим, що з 1992 року на теренах Трахтемирівщини відбувається дитячий козацький табір. Дитячий козацький табір на сьогоднішній день він носить назву Трахтемирівська Січ. З невеликими перервами на Бакаївські, на створення Бакайленду, так сказати. Вже понад 31 рік ми знаходимося на теренах Трахтемирівщини і ведемо дитяче козацьке таборування. Саме з цього таборування був взятий досвід, який ліг в основу патріотичної гри «Сокіл Джура», яка на сьогоднішній день, напевно, чи не єдина системна річ, яка використовується Міністерством освіти.
Треба нам знову піднімати хвилю українського козацтва на різних рівнях. Була пропозиція молитвою розпочати, але якщо є священники, може молитвою закінчити, якщо є капелани. Я чесно кажу. Нема. Ну тоді, як кажуть, як батько сьогоднішнього зібрання і товариства і ради, тут є старші люди, до мене зрозуміють, а молодші, щоб усім було щастя, здоров'я і щоб усіх оберігав Господь Бог. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Пане Тарасе, будь ласка, зробіть таке заключне слово. Ваша думка про цю раду, надзвичайно важливу раду, дехто називав навіть її історичною, в тому контексті, що козаки давно не збиралися на таку розмову і не вирішували настільки важливі питання.
Дякуємо всім представникам Сумщини, Київщини, Запоріжжя нашої Запорозької Січі, і Черкащини.
Черкащини.
Звикли збиратися у стінах Академії наук, Інституту історії, тут на Грушевського 4. І дуже приємно, що ці стіни, які бачили вже багато революцій, майданів, вони побачили ветеранів АТО, вони побачили ветеранів Збройних сил, і не тільки ветеранів, тому що приїхали козаки, які зараз в лавах є ЗСУ, просто взяли відпустку собі на кілька днів. І, власне, представники бригад ТРО, добровольчих батальйонів. Це дуже приємно, що українське козацтво існує.
Воно нікуди не зникало, і ми існуємо не тільки на Фейсбуку чи в соціальних мережах, ми існуємо наяву, і я думаю, оце все об'єднало нас до того, що рада відбувалася бурхливо, обговорювалися три важливих питання. Ну, дуже важке було третє питання. Ми хочемо створити меморіал українського козацтва, тобто загиблих за волю України вже в наш час. Одна справа говорити про історичних козаків, про Петра Дорошенка чи Івана Богуна, які воювали за Україну у 17 столітті. А інша справа важко, коли це твої побратими, коли це твої друзі, гинуть на фронті, ти про них знаєш, і ти з ними пліч-опліч був. Це дуже важко говорити щодо цього. Але ми, як науковці, історики, ми такі, як хірурги, ми як травматологи, і ми громаду, ну як, залучаємо, бо з різних сфер ми ж не тільки науковці тут зібралися, залучаємо до того, щоб дати дані про тих, хто загинув в бою за Україну. І ми тоді відтворимо це в меморіалі. Тут сьогодні різні пропозиції були. Очевидно, цей меморіал буде в Києві, в одному з парків. І будемо згадувати і пам'ятати про всіх тих, хто загинув. І не обов'язково, що це члени Товариства українського козацтва як громадської організації, раніше так було. Якщо ти козацького роду, якщо ти пішов воювати за Україну і ти знаєш, що твої прадіди були козаки, то, очевидно, звертайтеся до нас, я трохи вже прорекламую, якщо можна, до Інституту козацтва. Я його очолюю, Тарас Чухліб, на Фейсбуку можна до мене зайти і направити свої дані щодо загиблого чи загиблої козака чи козачки. Оце ми формуємо такий список, реєстр, пантеон. Оце про це говорили.
Як ви бачите продовження цього заходу?
Будемо спілкуватися через соцмережі, групи, які відповідальні за складення певних програм, які конкретно будуть виконувати ту чи іншу роботу, які добровільно на себе вже, як кажуть, поклали. От. І будемо збиратися в жовтні на Покрови Пресвятої Богородиці, на День захисників України і День українського козацтва. І ми тоді доповімо, уже як старійшини, як науковці, як доктори наук, ми доповімо громаді, козакам, що ми робили в той час, коли ви з автоматами і стінгерами воюєте на фронті, а ми в тилу вас підтримуємо, звичайно, на різних рівнях, але в тому числі на одному з головних рівнів – це інформаційно-історично-психологічної боротьби за нашу культуру, за нашу мову, за нашу історію.
Разом творимо перемогу.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!